Реальна катастрофа на Росії. Прорвало великі дамби, хвилі води почали затоплювати населені пункти. Змиває дороги, потоки води навіть зносять мости. Масштабний потоп продовжує свій рух, безжально змиваючи все на своєму шляху. Схоже, природа добре відплатила рашистам за їхні злочини в Україні. Кадри потопу на Росії побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. На Росії розірвало величезну дамбу. Про це повідомляють різні рашистські ЗМІ. Зазначається, що тепер все навколо змиває, що накопичилося за дощове літо. Як нині відомо, через прорив дамби сталася руйнація дороги через перелив води. Імовірно, вода може затопити будинки чи присадибні ділянки. Ось що зазначає влада із цього приводу. Дамби, які роками тримали воду на зеркальних озерах, незважаючи на всі зусилля щодо їх зміцнення, не витримали великого обсягу води, що накопичилася цього дощового літа. І як наслідок вся вода вийшла в русло річки. Зазначимо, що населений пункт Шелаболіха, яке зараз затоплює, розташоване в Алтайському краї на заході від Барнаула. Нині місцеві жителі шоковані і не знають, що робити. Все, містка нема. Як на роботу ходити? Бідкаються місцеві рашисти. На кадрах бачимо, як величезна маса води несе пласт ґрунту і легко змиває дерев'яний місток. Як пишуть рашистські пропагандисти, у Шелаболіхінському районі Алтайського краю буцімто ліквідовують наслідки прориву греблі, яка зруйнувала дорогу між двома частинами райцентру Шелаболіха. Росмедіа посилається на дані, які надала їм районна адміністрація. Адміністрація рашистів також повідомляє, що на місці, мовляв, вже працюють необхідні служби. Пропагандисти пишуть таке, цитую: «Ситуацію взято на контроль в уряді Алтайського краю, буде оцінено збитки та розроблено заходи для ліквідації прориву дамби». Стало відомо про схожу ситуацію, що сталася у рашистському місті Дальнереченськ Приморського краю. Там також прорвало дамбу. У будівлі місцевої школи було навіть підготовлено пункт тимчасового розміщення осіб, яких зачепили наслідки від повені. Про це повідомляє The Moscow Times. Рятувальники рекомендують місцевим жителям евакуацію, але кожен вирішує сам. Так тоді повідомив про ситуацію представник рашистського відомства. В адміністрації Дальнереченська тоді попередили, що вода прибуватиме ще протягом одного-двох днів. Населення міста складає 25 тисяч осіб. Про можливе затоплення влада попереджала місцевих жителів напередодні. Деякий час на місцевих водоймах продовжував підніматися рівень води. Ґрунт перезволожувався, прогнозувалося підтоплення низинних територій, ділянок доріг та сільськогосподарських угідь, зазначило в Міністерстві у справах ГО ТНС. За декілька днів до цього масштабний паводок відчула рашистська Бурятія. У зв'язку з цим там запровадили режим надзвичайного стану у всій республіці. Про це повідомляли рашистські ЗМІ. За словами глави республіки Олексія Циденова, прорвало Хонхолойську греблю в Мухоршибірському районі. Циденов повідомив, що через опади також було зупинено рух на трасі Улан-Уде-Чита.
Місцева прокуратура розпочала перевірку за фактом прориву греблі на Хонхолойському водосховищі. Рух по федеральній трасі Байкал було повністю призупинено, і влада рекомендувала використовувати альтернативні маршрути. Мости через річки Тугнуй, Сухара та Хонхолойка отримали серйозні пошкодження. Із затоплених зон евакуювали понад 200 місцевих мешканців. На відео із Бурятії видно, як потоки води зносили картопляні поля та худобу, що траплялися на їхньому шляху. Підтоплені будинки місцевих мешканців та затоплені погреби. Місцеві жителі у відчаї планували будувати греблі власноруч, щоб врятувати врожай. Вони повідомляли, що вода затопила картопляні поля та городи у деяких населених пунктах. Жителям також рекомендували якомога швидше відігнати худобу із полів. Ті, хто не встиг, ризикують втратити своїх тварин. До цього схожий інцидент стався в Карелії на Біломорсько-Балтійському каналі. У країні нападниці, як бачимо, сезон прорваних дамб у самому розпалі. Адже до цього повідомлялося, що схожа надзвичайна ситуація сталася в Карелії. Як відомо, нині стався розмив перемички між 10 та 11 шлюзами Біломорсько-Балтійського каналу. Зазначається, що перемичка була тимчасовою, її ставили на час реконструкції. У Сегийському окрузі Карелії було введено режим надзвичайної ситуації. Повідомляється, що вода рухалася у напрямку дачного кооперативу «Балтійський». Зниклими вважалися шестеро осіб. Згодом чотирьох знайшли живими. Пізніше стало відомо, що одна особа 200-та, доля двох інших невідома. Зазначимо, що Біломорсько-Балтійський канал – це штучна водна артерія, побудована на півночі СРСР, нині РФ, що з'єднує Біле море та Онезьке озеро з можливістю подальшого виходу в Балтійське море у районі Санкт-Петербурга. Збудований між 1931 та 1933 роками у рекордно короткий термін за один рік і 9 місяців руками в'язнів. Згадаємо також, як дещо схоже відчула на собі і Челябінська область РФ, розташована за 1000 кілометрів від України і поруч із Казахстаном. Вона кілька діб поспіль потерпала від наслідків прориву дамби на Кіалімському водосховищі. Місцева влада почала розбирати руїни у селі, яке першим опинилося на шляху води. Ну а тим часом повінь дісталася тоді до Челябінська і затопила дорогу на околиці. Про наслідки інциденту на Кіалімському водосховищі розповіло тоді РосЗМІ ТАСС у телеграм-каналі. Зокрема, рашистські журналісти наводили слова глави Карабаського міського округу Станіслава Афанасенкова, опубліковані у забороненій в Україні соцмережі. Чиновник пояснив, що причина прориву – надто велика кількість опадів, які зненацька випали в регіоні. Ну а тим часом потік прийшов через село Кіолім і зруйнував 20 будинків місцевих жителів. Близько 160 рашистів евакуювали, розповіли тоді співробітники місцевого відділення МНС РФ. 20 довелося знімати із дахів, йдеться у повідомленні рятувальників.
Ну а тим часом у соціальних мережах публікують наслідки прориву дамби. Як свідчать записи з місця подій, вода перерізала автотраси, подекуди знісши шматки дорожнього полотна або мости. На одному із відео можна побачити залиту дорогу, і голос говорить, що це відбулося біля населених пунктів Бутаки і Палітаєва. Якщо відшукати їх на карті, то можна побачити, що вони неподалік від Челябінська, розташовані південніше від регіонального центру. Рашистські медіа також назвали три округи, в яких оголосили надзвичайний стан і проводили евакуацію. Це Карабаський, Сосновський і Нагайбаський. Окрім того, у мережі показали наслідки сходження води через найближче село Кіалі. Можна побачити залиті поля, пошкоджені будинки та паркани, розбиту сільськогосподарську техніку. На Google Maps і топографічній карті видно, що відстань від Кіалімського водосховища до Челябінська близько 70 кілометрів. Також тоді повідомлялося, що на шляху води міг опинитися військовий об'єкт ЗС РФ 225-й міжвидовий полігон Центрального військового округу. Рельєф показує, що вода текла із височини і розливалася по рівнині. До слова, нині також стало відомо про те, що у Білгородській області РФ рашисти замінували дамби. Військові вважають, що окупанти готуються до просування Збройних сил України. І про це повідомив речник оперативно-тактичного угрупування «Харків» Віталій Саранцев. Цитую його далі. Це можна розцінити як закладку на майбутнє, якщо, наприклад, ситуація різко зміниться і рашистам доведеться підривати дамби, щоб загальмувати просування Сил оборони України. А можна припустити і те, що РФ готує провокації на гідротехнічних спорудах, щоб у подальшому звинуватити Україну в екологічних та гуманітарних наслідках, повідомив Віталій Саранцев. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.